Як задовбали оці куриці. Це ж темно, і телефон так знімаєш, що нічого не видно. Ось чергова, як її назвати, щоб не дуже матюхатися. Жіночий орган на ніжках. Загородила пониження тротуару своїм тарантасом. А чому жіночий? Тому що я відразу поняла, що це баба. А тоді ось тільки вчора побачила, що там туфелька наклеєна. Ну, не видно телефон, по телефону не видно. І оце ж інвалідний візок не з'їде. Тут бордюр високий. А вона коза перегородила. І оце вже 6 днів. Я вже й в групі під'їзду Незалежності 6Б. Альо, власниця, будь ласка, забери свій тарантас. Ну хто дає отаким права? Ну як воно попадає за кермо? Ну воно стало на пониженні тротуару. І оце шостий день стоїть. Вона десь коза спить, мабуть, у будинку, а машина стоїть.